Коротше, друзі, всім привіт! Коротше, залетіли на вулканчик, бал 15200. Коротше, будемо пробувати. Щось дасть нам ось ця Seven Fortune Frenzy. Чув ніби, що ой, хорошо, зі старту. Бенц і 8 полтосик на базу. Хорошо. Ну, опять щось дає чи ні? О, ой. Ну, коротше, швиденько, швидесенько дуже. Та й щось та й дає. Поїхали 6,60, трішечки піднімлю, що це тут гратися? Немає. Ну нічого, вона сама трохи вернула. А ну давай. Ага. Бачите, коли тут немає комбінації, воно просто дає суму, яку прийшли. Але якщо є X, то чи назиска. А от блін. От я хочу зараз 18х і там, щоб все було в сімерках чи в чому-небудь. Ну, коротше, подивимося, друзі. Так, 6,60, респін, ну. Ну, опять респін. Ну, коротше, не бідуємо, не бідуємо. Ну, коротше, поки тримаємося місця. Сильно нікуди не старт. Блін, ну це б ще та сімерочка на іксу випала. Все дуже цікаво, ну. Хорошо. Три сімерки і X2 на базу 80. Ну, нам треба щось ще чуть-чуть пожирніших. Ми то в плюсі. Но я хочу вибити ще, показати вам, чи працює гра, чи не працює. Що ж це, блін, за тест такий? Нема. Так. Давай по дев'яточці. Ну, і X 1000. <laughs> Коротше, нічого воно вперта трохи гра. Але цікаво. Так, їдемо далі. Що? Ну? Перекрий мені мої всі начальні двіжухи. Ну, не хоче перекривати. Блін. Давай. Так, 5х, хорошо. Потихо, потихо. Так, друзі, напишіть в коменти, яку хочете гру наступну побачити, щоб ми протестили.
Ну, хорошо. Ну, коротше, бачите, потихеньку, помаленьку, невеличкі плюси, ну зайшли, ну я хотів для вас щось зняти. Ну, все одно силочку залишу, кому буде цікаво. Тобто мінус вона там буквально там на соточку зганяється. Но все одно плюс виходить. Можемо просто зараз підемо, друге відео будемо знімати. Тому, друзі, забираємо круті бонуси. Будуть питання, пишемо, шукаємо ігри і будемо скоро пробувати так, граємо, граємо і залітаємо просто в якусь таку лівандосну гру. Все, всіх обняв.